Вітаємо на каналі Знання для всіх. Готові перевірити свої знання? Це вікторина, яка змусить вас згадати все від географії до хімії. Який птах не літає, але чудово плаває? Який пристрій вимірює силу землетрусів? З чого готують ґаспачо? З якої країни походить регі? Що вас чекає? тридцять запитань, шість секунд на роздуми. Правильна відповідь. Готові? Починаємо. Який птах не вміє літати, але є чудовим плавцем? Відповідь: пінгвін. Який пристрій використовується для вимірювання глибини океану? Відповідь: ехолот. Яка споруда в Парижі була побудована для всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року? Відповідь: Ейфелева вежа. Який інгредієнт є основою традиційного іспанського холодного супу гаспачо? Відповідь: помідори. Яка країна першою надала жінкам право голосу в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році? Відповідь: Нова Зеландія. Який орган у риб відповідає за дихання під водою? Відповідь: зябра. Яке місто називають вічним містом? Відповідь: Рим. Який хімічний елемент має символ К у періодичній таблиці? Відповідь: калій. Яка країна є найбільшою за площею в Африці? Відповідь: Алжир. Який музичний жанр зародився на Ямайці у шістдесятих роках?
Відповідь: Регі. Хто винайшов паровий двигун, що став основою промислової революції? Відповідь: Джеймс Ватт. Яка країна є батьківщиною десерту тирамісу? Відповідь: Італія. Який острів є найбільшим у світі? Відповідь: Гренландія. Який орган людини виробляє інсулін? Відповідь: Підшлункова залоза. Який традиційний одяг носять у Шотландії на урочистих подіях? Відповідь: Кілт. Яке місто є столицею Португалії? Відповідь: Лісабон. Який струнний інструмент є найменшим у симфонічному оркестрі? Відповідь: скрипка. Яка країна відома своєю пустелею Атакама найсухішою у світі? Відповідь: Чилі. Який хімічний елемент є найлегшим у періодичній таблиці? Відповідь: водень. Яке природне явище викликає припливи та відпливи? Відповідь: гравітація місяця. Яка країна є батьківщиною страви фалафель? Відповідь: Єгипет. Який пристрій використовується для вимірювання сили землетрусу?
Відповідь: сейсмограф. Яка країна відома своїм стародавнім храмом Ангкор-Ват? Відповідь: Камбоджа. Який інгредієнт є основою традиційного мексиканського соусу гуакамоле? Відповідь: авокадо. Який тип хмар приносить грози та блискавки? Відповідь: купчасто-дощові. Який музичний інструмент є національним символом Ірландії? Відповідь: арфа. Яка країна першою виготовила порцеляну? Відповідь: Китай. Яка країна відома своїм щорічним фестивалем Октоберфест? Відповідь: Німеччина. Молодці! А які запитання запам'яталися вам найбільше? Які теми ви б хотіли бачити в наступних вікторинах? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.